Готуємо разом швидкий та простий сніданок. В першу чергу наливаємо воду і доводимо до кипіння, поки готуємо ліниві вареники. Для цього беремо сир, цукор та яйце і замішуємо разом. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову перемішуємо. Далі додаємо борошно та добре перемішуємо. Далі посипаємо поверхню невеликою кількістю борошна, викладаємо туди усе тісто та трішки замішуємо. Далі потрібно сформувати ковбаску та нарізати невеликими шматочками. Їх можна залишити такої форми або сформувати кульки. У воду додаємо трішки солі та в уже киплячу воду опускаємо варитись наші ліниві вареники. Варимо приблизно 5-7 хвилин. Подаємо вареники зі сметаною, джемом чи медом або будь-чим, що вам смакує. Усім смачного!